Учнівська міжпарламентська асамблея міста Черкаси – це об'єднання молоді, активу шкільних самоврядувань з усіх Черкас. Це спільнота людей, молоді, які поза асамблеєю займаються абсолютно різними справами. Хтось уже там молодий політик, хтось переможці якихось всеукраїнських, міжнародних олімпіад, хтось майбутній журналіст, фотограф, дизайнер і так далі. І от всі ці люди, вони об'єдналися в одну велику таку дружню команду, працюють разом над новими проєктами, вже вдосконалюють ті, що є, і працюють на розвиток себе і навколишнього середовища. Можливо, ви чули про МРЄ, модель Ради Європи. Це минулого року був перший запатентований захід від УМА. Раніше проводилась модель ООН. Це дипломатична гра, яка розвиває в учнях вміння публічно говорити, вміння писати якісь промови, захищати їх, вміння дискутувати. Також проводилась, наприклад, Велесова ніч. Це про українські традиції, про якісь розваги, про моменти реалізації своїх якихось талантів. І нещодавно проводилася благодійний перформанс з попелу Барби. Це також один з таких наших великих заходів, які проводяться влітку. Вони зазвичай у нас проводяться до якогось свята, як, наприклад, до Дня Конституції. Як ще раз привід нагадати людям про важливість такого дня, про те, що ми не забуваємо про це, а також показати, що в нас є така класна активна молодь в Черкасах. Спочатку кожного року проводиться таке засідання, коли всі учасники асамблеї розказують свої рефлексії, проводять з минулого року, які їм заходи сподобались, або пропонують щось нове. Так само ми втілювали нові ідеї, наприклад, асамблеївців, так, наприклад, кіноволя. Це була ініціатива однієї з учасниць асамблеї. Тепер вони регулярно проводяться, і ми продовжуємо розвивати цей проєкт. Звичайно, кожен учасник асамблеї заповнює свою анкету, де прописує там всі його хобі, якісь те, що йому подобається робити. І вже на основі цього ми придумуємо нові заходи, які можуть бути цікаві всім. Я завжди вчилася добре. <laughs> Не було такого моменту, що я вчилася просто аби вчитися. Завжди я була такою дуже творчою дитиною. І от 2 роки тому мама мені вперше розповіла про те, що є така взагалі організація, учнівська спільнота, які організовують щось прикольне, і каже: "Аня, піди". Кажу: "Хорошо". І я прийшла і зрозуміла поступово, що це моє, що мені тут дуже подобається, що тут дуже класні люди. В школі я минулого року, наприклад, була головою SMM команди департаменту. Там різні відео знімали, заходи в школі робили. Потім також долучалася до різних заходів саме в УМА. І поступово, так поступово стала от спікеркою УМА. Не знаю навіть, як так вийшло. Але я просто знала, що весь цей час мені це дуже подобалося. Мені дуже подобалося знаходитися з цими людьми. Отак і прийшла до цього. Певний час, а саме <laughs> 8 років, я ходила в музичну школу, зараз закінчила. Це перша школа номер 1 імені Миколи Лисенка. Також зараз я ходжу в школу мистецтв, дуже люблю малювання, також співаю, на різних заходах теж співала. От, дуже люблю якось самовиражатися, от, наприклад, ці татушки хною. <laughs> Також літо — прекрасна можливість, щоб якось реалізувати свою творчу особистість. Я реалізувала нарешті проєкт «Культур». Це фестиваль відомих та маловідомих діячів в Україні. Проводився недавно перший захід «Культур-мистецтво», де ми говорили про різних художників України, їхні картини. Також проводився майстер-клас. От, планую і інші заходи в межах цього проєкту з метою популяризувати різних українських діячів, з метою об'єднати однодумців. Взагалі цей проєкт я спочатку подавала цього року, на початку року. Я подавалася на віце-спікерку УМА, хоча я нею не стала, але я вирішила особисто проводити цей далі проєкт. У мене було багато друзів, яким було цікаво це. Я домовилася там з простором, з людиною, яка проводила цей майстер-клас, саме Ольга Курська, художниця. От, і разом ми його вже тоді провели. Пам'ятаю, це був дощ, було <laughs> складно, але люди прийшли, я їм дуже вдячна. У нас була тоді моя знайома фотографка теж. От. І захід відбувся, як на мене, чудово. Я планую, як я вже сказала, і наступні заходи в межах цього проєкту. Бувають стереотипи про те, що вся молодь веде такий якийсь неправильний, нездоровий спосіб життя, але, ну, мені здається, це просто <laughs> неправда. І я думаю, що у таких літніх людей є звичка така не дуже хороша помічати все тільки погане. Бо насправді є класна молодь, є активна молодь, яка цікавиться розвитком, яка хоче підтримувати українську культуру і так далі. От. Тому я думаю, незважаючи на це, ми все одно <laughs> йдемо вперед. Доводилось чути, що от у нас в Черкасах немає активної молоді. І я так сижу, думаю, <laughs> окей, добре. Бо у нас є УМА те саме, є дуже багато різних варіантів волонтерства. Волонтерство – це, звісно, про допомогу, але й не тільки. Це про ком'юніті різних людей, про те, що можна знайти якихось друзів, однодумців і так далі. У нас в Черкасах насправді дуже багато чого проводиться для молоді, і це дуже класно. Я б хотіла, щоб світ був добріший, щоб суспільство вже якось нарешті прийняло той факт, що всі люди різні, що ми не всі однакові. Хотілося б, щоб не було війни, звичайно. Це дуже страшно, дуже погано. Ставить нас в дуже тяжкі умови. Хотілося б, звичайно, якось ще більше розвивати молодь, аби всі люди вже знали, що активна молодь є. І що б могла побажати всім таким оцим моїм одноліткам, це не боятися говорити про себе. Адже коли ми говоримо про себе, ми стаємо почутими.